Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів, слова складаються зі складів, склади складаються зі звуків. Звуки бувають голосні і приголосні. І сьогодні на занятті ми з вами будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. Складемо речення за картинкою. Що ви бачите? Хлопчика. А що він робить? Катається. На чому катається? На ковзанах. Можна сказати речення. Хлопчик катається на ковзанах. Викладемо схему. Скільки слів у реченні? Давайте порахуємо. Чотири. А тепер розберемо кожне слово, але спочатку пригадаємо. Слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів? Так, позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення – вертикальна рисочка, а кінець – крапка. Речення. Хлопчик катається на ковзанах. Перше слово у реченні – хлопчик. Ставимо питання «Хто хлопчик?». Яке це слово? Це слово назва предмета. Позначаємо однією лінією. Наступне слово катається. Що робить? Це слово назва дії предмета. Позначаємо двома лініями. Наступне слово на. Це слово помічник. Позначаємо дужечкою.
І останнє слово ковзанах. Що? Ковзани. Слово назва предмета позначаємо однією лінією. Не забудемо позначити початок і кінець речення. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже їх вирівняли і далі будемо продовжувати знайомитися по черзі. Давайте разом їх називати. Абетку в школі ви будете запам'ятовувати на пам'ять. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку, послухайте віршик. Наче вбрана в намисто дівчина, над ставком запишалась калина. Китиці стиглі висять серед віт, кожної осені тисячі літ, вдень та вночі удивляється в воду, замилувавшись на красну воду. Я повернусь, весь об'їхавши світ, тихо скажу їй: калино, привіт! Про що розповідається у віршику? Правильно, про калину, український символ та оберіг. Слово калина з якого звука починається? Так, зі звука К. Давайте разом вимовимо К. К. Довго протягнути його не виходить. Звук К приголосний. Звук К, а літера К. Ось велика і маленька літери К. Давайте її розглянемо і надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію на дві клітинки. Зверху відступаємо одну клітинку, ставимо крапочку та ведемо косу лінію до середини вертикальної. Потім від середини ведемо косу лінію на одну клітинку в праву сторону. Пропускаємо клітинку, знову ставимо крапочки. Проводимо вертикальну лінію і дві менші косі.
І так рядок до кінця. Буква К. Буква К. Ой, яка вона швидка! Наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Ось такий віршик написала Варвара Гринько, ви можете його завчити. А тепер, малята, пропоную зупинити відео, розглянути картинки та назвати слова, у яких знаходиться звук К. Слова зі звуком К. Козак, калина, сніговик, коник, вовк, зірка, кіт, сніжинка. Дякую, малята! Пропоную виконати звуковий аналіз слова калина. Маємо звукову доріжку. Перший звук у слові калина – звук К. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою, а знизу пишемо літеру К. Наступний звук у слові калина. Так, звук А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові калина. Звук Л. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо звук Л. Наступний звук у слові калина. Так, звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, пишемо біля Л И. Наступний звук у слові калина. Так, звук Н. Він який?
Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру, що позначає звук Н. І останній звук у слові калина. Правильно, звук А. Він який? Звичайно, що голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А. Давайте повторимо разом всі голосні. Називаємо А, О, У, И, І, Е. Тепер прочитаємо Калина. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова Україна. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові Україна. Так, звук У. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру У. Другий звук у слові Україна. Правильно, звук К. Який він? Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру К. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Р. Він який? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру, що позначає звук Р. Наступний звук у слові Україна. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Й. Він який? Правильно, завжди приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо Й. Наступний звук у слові Україна.
Звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком і знизу літера І. А тепер дивимося, що таке Ї? Це два звуки літери Ї. І наступний звук у слові Україна. Звук Н. Він який? Так, приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру, що позначає звук Н. І останній звук у слові Україна. Так, звук А. І він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. А тепер читаємо разом. У, Кра, Ї, На. Ще раз закріпимо, що літера Ї має два звуки Й, І. Дякую, малята. А тепер пропоную прочитати та здогадатися, хто заховався на малюнку. Читаємо разом. Кум, кум. Хто це може бути? Хто це кумкає? Це ж жабка. Наступне. Кар, кар. Хто це може бути? Звичайно, що ворона. Наступне. Ках, ках. Хто це? Качечка. І останнє. Ку, ку. Так, це зозуля. А на цій картинці треба поєднати слова, читаючи за стрілками. Давайте разом почитаємо. Ка, ва, ко, тик, ко, ло. Дякую, малята! А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!